У Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що відкрили кримінальне провадження, бо деякі укриття Львова під час цієї повітряної тривоги виявились зачиненими, і таких випадків нарахували принаймні 10. Очільник МВС Ігор Клименко написав, цитую, «Обурлива ситуація, стільки уваги, вимог, суворих рішень, а висновки деякими відповідальними особами так і не зроблені». Кінець цитати. І він також зазначив, що усіх винних мають притягнути до відповідальності. Про це, зокрема, будемо говорити із Олександром Шляховським, начальником головного управління Нацполіції у Львівській області. Вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Про укриття ще поговоримо. Для початку розкажіть про роботу зараз поліцейських, скільки ваших працівників залучені, чи були залучені на місці події, які їхні обов'язки?
Загалом сьогодні, після ракетного обстрілу ворога, на місці подій працювало близько 100-120 працівників поліції та було залучено 40 одиниць техніки. В першу чергу ми займалися евакуацією наших громадян, які були під завалами, спільно з працівниками ДСНС доставали, забезпечували транспортування їх з органами Міністерства охорони здоров'я до лікарні, надавали по максимуму допомогу родичам, які прибували на місце, супроводжували, робили все для того, щоб якнайшвидше забезпечити людей тим, чим було необхідно на місці події.
Ми також стежили упродовж доби за ситуацією, там працювали наші знімальні групи. Розуміємо, що цифри змінювалися упродовж доби до нашого ефіру. Що вам на зараз відомо про кількість потерпілих, постраждалих?
На даний час вже встановлено 5 загиблих та близько 40 осіб, які отримали різного ступеню поранення. Це станом на 18 годину.
Чи моніторите ви зараз, можливо, активніше навіть, як дотримуються мешканці комендантської години, зокрема у Львові, так? Тому що ми помічаємо, що з настанням літа люди все більше відчувають якесь розслаблення, можливо, і не дотримуються умов, так? Ну, попри те, що цей ракетний удар трапився під час комендантської години, це зрозуміло. Але навіть коли тривога не лунає, люди перебувають на вулиці, а в нічний час можуть перебувати, і, зокрема, особи, які є ворожими коригувальниками, і вони можуть наводити російські ракети на цивільні об'єкти, як от сьогодні це сталося. Чи плануєте ви, можливо, збільшити кількість груп, які будуть відстежувати цю ситуацію?
Так, дійсно, дуже прикро, коли наші громадяни несвідомо вчиняють в даних ситуаціях, коли під час комендантської години вони відпочивають чи прогулюються містом. Ми в силу різних обставин з розумінням відносимося до людей, які вимушені в цей час перебувати на вулиці. Це відвідувати лікарню, чи в нічний час доби вони прибувають до міста Львова. Але ми не розуміємо, як поліція, чому порушуємо комендантську годину, і в силу своїх повноважень і підстав ми даних громадян перевіряємо. Перевіряємо по різних спеціальних обліках, що це за громадяни, яку роль вони зараз виконують, перебуваючи на вулицю, чи це відпочинок, чи, можливо, вони працюють на ворога. В разі підтверджень ми завжди взаємодіємо з органами Служби безпеки України. Такі непоодинокі випадки в нас були, ми передавали таку інформацію. Але кількість нарядів, яка працює щодо недопущення таких проявів, у нас достатня. Щоденно в будній день близько 217 нарядів поліції перебуває на вулицях. Зокрема, це близько 600 працівників поліції. Враховуючи, ми залучаємо на святкові та вихідні дні наряди Національної гвардії України і спільно з ними несемо службу.
Якщо так, чи можемо називати цифри, скільки приблизно людей доводиться питати, чому вони вештаються у такі пізні години?
Цифри можна питати, але кожен день це індивідуальний. Зокрема, найбільша проблема – це вихідні та святкові дні. Десь я хотів би закликати суспільство, громаду все-таки дотримуватися цих вимог, тому що вони обов'язкові всі для наших громадян. І треба допомагати органам національної поліції, не відволікати від їх виконання постійних функцій, а все-таки сприяти і перебувати в цей час за місцем свого проживання.
Ну, це і питання безпеки людей, і так само допомога правоохоронцям, тому що вам доводиться витрачати ресурс так, на те, щоб довідатися цю особу.
Час, ресурс. Так.
Часто це люди і без документів перебувають. А яка відповідальність людині, яка порушує комендантську годину?
Відповідальність ми в першу чергу встановлюємо, що за особа. Ми розуміємо, що за особа, яка перебуває. Можливо, в неї є заборонені речі якісь, і вона знаходиться на вулиці по певних якихось задачах. Можливо, вона просто не зрозуміла, і ми методом переконання все-таки ставимо її на шлях виправлення. І ми стараємося не карати з самого початку, а все-таки схиляти людину, зрозуміти до того, що вона вчиняє неправильно. Але коли вчиняєш неправильно, то потім вже буде відповідальність. Все-таки ми хочемо превентивно достукатись до людей, що потрібно діяти саме так.
Ну, це, зрештою, одне із наших завдань нашої в цьому ефірі, аби достукатись до людей, щоб вони зрозуміли, що це їхня відповідальність також, і щоб не завантажувати вас зайвою роботою. І про зачинені укриття також хотіли би поговорити. Як зазначала раніше, за цифрами, які навів очільник МВС Ігор Клименко, мінімум 10 укриттів у Львові впродовж цієї ночі, коли було попередження про сигнал повітряної тривоги, були зачинені. Які цифри вам відомі? Чи, можливо, до поліцейських надходили теж звернення не лише на гарячу лінію міста?
Дійсно, надходили звернення, і в соціальних мережах ми встановили факти, де було зачинено приміщення для укриття для наших громадян. Це дуже прикро, їх загальна кількість близько 10.
Ми на даний час дані діяння осіб, які відповідальні за ці укриття, будемо досліджувати через призму Кримінального кодексу України. Тому що ми повинні на кінець зрозуміти, ми неодноразово зверталися, органи державного управління зверталися. Громадяни повинні мати доступ під час повітряної тривоги до укриттів. Це запорука збереження життя людей.
Угу.
Дуже прикро, що деякі громадяни цього не розуміють або свідомо це ігнорують. Ми проведемо розслідування даних кримінальних проваджень. Ми внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Службова недбалість та залишення в небезпеці». Я ще вкотре хотів би наголосити та звернутися до громадян. Нам не можна ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Нам потрібно бути в укриттях. Це запорука нашого збереження життя. Ми повинні свідомо до цього відноситись. Достатньо вже на даний час ігнорувати або створювати для себе якийсь образ, що мене омене.
Угу.
Можливо, не омене. Ми повинні всі бути свідомими. Я ще раз закликаю органи управління, в сфері яких перебувають дані укриття, налаштувати негайну роботу, щоб вони під час повітряної тривоги були відкриті, щоб кожен громадянин мав до цього доступ.
Ну, ми знаємо, що є вже таке рішення стосовно укриттів на території Львівської громади, незалежно від часу доби, від того, є тривога чи її немає, 100% укриттів мають бути відчинені. І також доєднуюсь до ваших закликів, щоб люди все-таки спускалися в укриття, коли лунає сигнал повітряної тривоги. А вас питаю наступне: що робити тим, хто все ж таки помітив, що його сховище в його будинку або в неналежному стані, таке теж буває, або воно все ж таки виявилось замкненим. Як звертатися до правоохоронців? Поясніть ось цей алгоритм.
Негайно телефонувати на 102. Негайно. Ми проводили перевірку укриттів спільно з іншими службами системи МВС. Залучали до цього процесу органи місцевого самоврядування по всій території Львівської області. Ми встановили деякі є порушення. Ми рекомендували, що потрібно усунути. Підрозділи ДСНС теж. Але якщо громадянам відомо, що закрите укриття, негайно телефонувати на телефони лінії 102 до органів Національної поліції. Запевняю, ми негайно відреагуємо, ми дамо можливість потрапити до цих приміщень.
Дякую вам за цю важливу розмову. Дякуємо, що доєднались до ефіру «Головного за день». І з нами був Олександр Шляховський, начальник головного управління Нацполіції у Львівській області.